Вже близько тижня у Новомосковську напружена ситуація з постачанням води. Наша знімальна група вирішила дізнатися у КП «Новомосковськводоканал», водоканал, що саме сталося та чого нам слід очікувати далі. У місті з водою служилася напружена ситуація із поривів на водоводі «Тисячка», який проходить з Дніпропетровська до Новомосковська за останні три дні. Вже більше восьми поривів. за словами Олександра В'ячеславовича ситуація вирішується так довго через юридичні питання. Труба знаходиться на балансі трубного заводу. Эта труба не принадлежить Новомосковському водоканалу. Вот. Поэтому всі ремонтні роботи ми можемо тільки допомагаємо, тому що навіть не можемо списати всі затрати на ремонтні роботи. По закону не маємо права. Крім юридичних питань, виникають і інші труднощі. Труба в такому стані, що її варять, починають варити, вона лізе, лізе, лізе. Вона як, як фольга вже. Вона в повністю в зношеному стані. Ця труба закладувалася ще в там, кінці 70-х років. Заступник начальника КП Новомосковського водоканалу зазначив, що вирішення ситуації нам слід очікувати найближчим часом. Вчора трубу, трубу повністю обслідували повністю проходив обходчик. Нових поривок не зафіксовано. Тому сьогодні після шести або максимум завтра ще день і пориви будуть устранена. І ми вийдемо на нормальний режим. Работы и посточение города Новомосковская водой.